Христос воскрес! Так, напишу невеличкий відеозвіт про те, що ми зробили в наших невеличких ремонтах в церкві. Я колись на відео виставляв, що ми збираємося трішечки невеличкі лади наводити в церкві. Ось, будь ласка, сходинки зроблені, покрашені, прикручені. Тепер наші хористи можуть без перепон і дуже, і дуже зручно підніматися наверх, щоб там співати Божі піснеспіви. Зараз, окрім того, що зробили сходинки, ось вони такі, пофарбували двері. Зараз я... Ой! Двері пофарбовані. Близько покажу. Зсередини ще ми нічого не робили. Посередині там треба буде його трішечки оббивати вагоночкою чи чимось іншим, щоб воно було культурненько і надовго. А зараз це один із поклонних хрестів, які при в'їзді в село. Його так трішечки зняли, для того, щоб його повністю обварити наново, щоб повністю його погрунтувати, пофарбувати, щоб цей хрест ще гарненький простояв на один десяток років. Бо цей хрест простояв 20 років при в'їзді в село, і він трішечки вже в такому плачевному стані. Ось сам метал, одиничка, такий тонесенький він. То його зараз приводимо до ладу, будемо фарбувати. І потім, коли буде він готовий, встановимо на місце. Тому ложкарівці, коли виїжджають з села, вони помітили, що хреста нашого немає. То щоб не переживали, не хулігани його кудись вкрали на металолом, а це ми його просто зняли на реставрацію. Всім, хто відгукнувся і підтримав нас, і матеріально, і морально, я дуже вдячний. Не дивлячись на війну, не дивлячись ні на які обставини, ми все-таки продовжуємо жити далі. Нас не зламати. Ми продовжуємо служити Господу. І богослужіння в звичайному темпі будуть в нас відбуватися і далі. Слава Богу, я поки з двома очима буду їхати на наступному тижні до лікарні. Що мені там лікар скаже, як прогресирує моя хвороба, чи йду я на поправочку, буде видно, я обов'язково повідомлю. А так, всім вдячний за молитви, вдячний за підтримку, вдячний за те, що ви є. Христос воскрес! Воістину воскрес!